Всім привіт! І давайте почнемо з конкурсу. Переможець отримає цілу посилку ніштяків покемонських. Сподіваюсь, йому сподобається. Якщо не подобається, то не участвуй в конкурсі. Дивіться, перше буде така стенд з Драгонайтом, прям самим Драгонайтом. У мене колись був Драгонайт на ім'я Нагібатор. Він нагибав інших гравців і нарікає цього також нагібатором. Хай він буде вашим захисником і буде нагибати ваших ворогів. Потім ось такий брелок, прям важезний. Далі наліпки у вас новорічні тематики, он Пікачу. Потім пін з Пікачу. Дивіться, такий геймбоєм. Потім три динозаврика з цього Kinder Joy. Funko Pop. Покемонські цукерки поїдуть до вас. Потім ось такий блокнот Пікачу та лінійка. Вау! Потім підійдуть до вас ось такі наліпки. Різноманітні. Та-дам! Маркіза не поїде, бо вона запригнула на стіл. Да, зацікавлена. Ось такі наліпки також до вас поїдуть, прикольні. Ще до вас поїде ось така фігурка. Робота невизнаного майстра часів Ренесансу. Да, бачите, яка вона гарна. Повинна була осісти в колекції якогось там багатого чоловічка, але я її залишив, щоб вона осіла в колекції вашій. Це дуже рідкісна річ. Да, і антикваріат. І останнє три картки вам поїде. Ось такі шайні Паумі. Потім Спірітумп з дівчинкою-привидом. Он, бачите, вона. Вона дивиться сюди і привид дивиться в душу. І ось такий Гідрейджон. Бачите, з короною, з усіма штуками. Так що це все поїде до вам. Да. Пишіть, як, що там. Що вам посилка потрібна, пишіть, чи бебехи, да, обов'язково, бо я ж не буду знати, треба вам чи ні. І коментар можете написати, який покемон у вас асоціюється з Новим роком. Да, і Різдвом. Якщо у вас там є особливий свій для Різдва і для Нового року, можете написати двох. Якщо у вас один, можете один написати. Якщо у вас нема такого, то треба подумати і вибрати, який ви хочете, щоб асоціювався з вами та Різдвом. І сьогодні у нас новорічне розкладання карток покемон. У нас сьогодні будуть виключно дівчата, покемони. Так, і давайте починати. Чорний альбом. Ой-ой-ой. У мене тут п'яниця валяється, так що не звертайте увагу. Вже напилася і чекає Нового року. Ось так у нас виглядає. Тут у нас всі гардевойери, тут у нас от хетрими.
Піфіоні у нас тут, он, бачите, нідорани. Багато дівчат нідоранів. Тут у нас белосуми. Флабебе. Зараз у нас буде флоетта. Флоетту ми зараз знайдемо. Де вона, наша флоетта? І це, походу, свій. Так, ось вона. Тут якась флоета, якого немає у мене чогось. Не надрукував, як завжди. Ну, буває. Так що флоету ми кладемо сюди. І тепер вона займає своє почесне місце. Тепер у нас є флоета. Так, у нас є ще дитя Флабебе. Ось таке маленьке дитя. Іде, ось вона також аналогічно сидить в своїй збільшеній версії. Це, походу, тут прикол з цими протекторами, що тут, коротше, <laughs> тут типа дирочка. Коротше, цирк. У нас Снові, де тут ми бачили Снові? Снові, ось, Снові ми кладемо сюди. Снові іде сюди, займає своє місце. Потім ще Снові, ось така над сонечку грається. Хоче стати олівкою, то вона є олівкою, маслиною, щоб я її з'їв на Новий рік. О, дивіться, Снові така, де і куди OBF. А, вона є вже, бачите? Я помилився, ну як завжди. Ось такої в мене немає. Долів. Вони тут третьої стадії я собі не брав, бо вона якась вже не дівчача подібна. Таку не хочу собі. А ось отаку маленьку ми заберемо. Так, у мене ще тут є одна штучка. Зараз ми її заберемо. Та-дам! І дивіться, що у нас відбувається. Ми зібрали повністю всі доліви, олівки і тому подібне. У нас олівки зібрані, тепер можна їми смакувати. А от шайні, бачите, маслина, то чорненька у неї. Та й оці також. Так що ось отак от. Так, де тут у нас була? Це не тут. Це було десь отут у нас. Ось така панянка, дивіться. І це ось тут панянка знаходиться. Зараз ми її замінимо. А тут, походу, повинна бути така шайні панянка отут. Ну це не точно, я вже не пам'ятаю. Так, у нас є ще одна така. Хитрим, бачите? Так, а ну, вилазь, вилазь. І ми її кладемо сюди. Та-дам! Красота. Лапота. Так, треба трохи відібрати, що ми тут.
Бо, як завжди, я підготувався, як ви бачите. Оце, походу, сюди. І ця сюди. А ця не... Ой, ще три. Ну все. У нас тут навіть в цьому альбомі ще будуть картки. Повертаємося до наших крох. І в нас є флабебе отакенька. Так. Так, ось сюди. Потім у нас отака флабебе. Дивиться на сонечко, чи там цей метеорит на неї летить, чи блядіна. І вона така, ну все, пока. Пока. Ну, сподіваюсь, вона виживе. Потім у нас отака флоєте. Дивіться. Флоєту, де наша флоєта? Ось вона. Вона йде сюди. Флоєту сюди. Флоєту сюди. Потім у нас є отака Діансі. Ну тут танцює вокруг Діансі багато флоєт. І вона йде ось сюди. Ось. Ми її заміняємо. І кладемо. Тадин. Та-дам. І ще у нас є Нідоквін. Отака сильна жінка, королева, можна сказати. І ось вона йде аж ось сюди. Вона буде жити ось тут у нас. Так, це ми все зібрали. І, мабуть, ми їдемо вже у наступний альбом. Треба перевірити, точно ми їдемо у наступний альбом? Ні. Отут точно є. І тут є. Та що ж це відбувається? Ладно. Давайте подругу відкладу. Раз подруга. Один, два подруга. Якось не собрано. Ну, як завжди. І ми відібрали. Так, перше давайте. Подруга. Золота у нас Тапулеле. Дивіться, яка. Золото та рожеве. Типу, відтінок її кольорів. Ну, дуже круто зроблено, до речі. І її кладемо ось сюди. Ось, типа, звичайна Тапулеле. Потім якась веселкова і золота. І ще у нас є отака Тапулеле. Це прям перша промочка, вона йде аж сюди.
Та-дам! І тепер у нас більше стало та полили. І у нас аж от сюди їде. У нас тут буде аж дві дівчини таких каратистки. Хоба! Бачите, що вона робить? Хоба! Так, це сюди. І ось цю також сюди. Давай витягуйся. Будь ласка, витягуйся. Як так вийшло, що? А, да, 163, тут 190. Безумие. Ось отак. З цьому альбомі ми закінчили. Їдемо до наступного. А наступне у нас буде ось оце. Тут у нас еп. А я не впевнений, тут нам щось треба. Ну ладно. Раз приїхав, значить давайте його погортаємо, перевіримо. Цих, наче, подруг у нас немає, цих у нас немає, цих немає. О, ця точно є. Вона навіть останньою карткою лежить. Добре. Та-дам! Ось вона. І шукаємо її, шукаємо. Ось вона. Її витягуємо звідси і кладемо сюди. Оригінал. Все. Тут ми закінчили на цьому альбомі все у нас. І наступний, сподіваюся, останній альбом на сьогодні. Це у нас з Лукаріо. І у нас є овечка. Овечка у нас є точно одна. Ось я її бачу. Ось така, куди її класти. Тидин. Вона сама перша, до речі. Ми її забираємо і кладемо. Тадин. Тепер у нас є овечка. Далі у нас Кіті. Кіті у нас сьогодні немає. Зато у нас є агроняшки. Агрон такий. Це, походу, кінець його агрону. Да, ось вони. Давайте агрона цього сюди. Агрончику, чиху. Ось так, сюди. Потім у нас такі. Отакі є. Так. Іди сюди. Стісняється. Ось такі. Така. Вона іде аж сюди.
Потім ось такий Лейрон. Він у нас. Вона у нас вже є. Чорт, ну ладно. А ось така у нас є. Ось така. Де вона? Ось сюди. Ми її поміщаємо сюди. Та-дам! Потім далі у нас ось така. Ще раз переберу, бо, ну, як завжди. Організованість максимальна. Ви вже запам'ятали. Ось такий у нас Лейрон. І де він бігає? Ні, це не він, ось він. Бігає, стрибає, пукає, ну, мабуть. Це не точно. Агрон. Ша. Бачите, така. І вона ось сюди. Поруч. Та-дам! Це ми зробили. І у нас далі йдуть покемони, дівчата. Виключно дівчата. Тут у нас молочко. Покемони, дівчата. Оу, є. Покемони, дівчата. Оу, є. Можете подивитися. Так, давайте по порядку. Те, що не передбачено. Ну, як воно лежить, будемо розкладати. О, я вижу дубль. Ну, що ж. Бачите, як тут гарно у нас все лежить. Ось такий Кінгдра EX. Випригує з води. Дівчина. Потім Гринінья EX. Дівчина. <coughs> Ось такий Вісмур. Дівчина тікає від Педібія. Так, і походу вона в мене десь повинна бути. Ось вона. Ми її заміняємо. І кладемо аж сюди. Тидин. Є. У нас є дубль Іві. Ось він лежить, Іві з дублем. Потім у нас Літен. Ось такі дівчини котяшки. У нас котяшки є надруковані, чи у нас котяшки не надруковані? Мабуть, котяшки у нас не надруковані, ну нічого. Зараз ми і друкувати не треба. Ось вона йде аж сюди. Вони тут пару котиків. Та-да-да-дам! Персіан. Велика жінка, яка дивиться у майбутнє. Вона нарешті займає своє почесне місце, що неймовірно.
Тепер у нас є. У нас вон є дівчина, яка вливається в жіночий колектив. І їй це трохи вдається, але видно, що вона не місцева. Так, її ми кладемо у кінець. Вона йде аж сюди. Неймовірно. Потім мама та он дитя. Давайте маму і дитя зумуємо. Мама вчить доцю працювати. Доця щось погано поки виходить, але треба вирости, щоб бути помічницею. Її аж сюди. Потім у нас купа санфлор, дівчат. Вони приносять насіння, дівчата дають насіння, тому ось. Іде Санфлора сюди. Так. Санфлора зайняла своє почесне місце. Так, ось. Далі у нас одіж, ось такий з квіточками. І, можливо, він у мене є. Одіж з квіточками. Хоча, може, не тут лежать одіж, а ні, тут ось вона лежить. Та-дам! Це неймовірно, що ми заповнюємо якісь, я надрукував колись картки. Спрігатто EX, бачите, яка вона. Лапки, дивіться, які вони лапки. Як справжні кішечки. Так, тут ми закінчили, і вона йде відкривати нову сторінку. Далі у нас бухгалтерія. Моя бухгалтерія. І у нас вона є надрукованою, бо навіть японський варіант ми надрукували, настільки ми її чекали, що у нас японська надрукована була. Але ми кладемо англійську. І англійська у нас сюди. Потім у нас отаке слоненіха, слоненятко. Да, стрибає, ще не знає, на що на неї чекає. А на неї чекають нові пригоди. Да. І ми її кладемо аж сюди. Та-дам! Їху. І далі у нас є Роулет. Ось така дівчина дивиться на місяць. Дуже класна анімація. Її, мабуть, я надрукував чи друкував, і вона лежить в іншому місці, але ми перевіримо, бо немає її. Ну, добре. Тоді, ось бачите, вона пішла ось сюди. На цьому ми закінчили. Я вас вітаю з Новим роком, Різдвом, святами, ще іншим. Да. Так що, до нових зустрічей у 2025 році. Пока-пока.